Добрий вечір, добрий день. Невеличка лекція номер двадцять один присвячена удобренню ярих зернових культур. Ячмінь, овес, яра пшениця. Ну, головним чином мова буде йти про ячмінь. Дуже проста система удобрення цих ярих зернових культур, тому і буде така не дуже довга за часом лекція. Що я рекомендую подивитися з точки зору удобрення? Значить, у нас посилання на кілька інтернет-видань. Я б підкреслив би, що оці два посилання на журналі «Пропозиція», вона там дуже цікаві матеріали, сучасні цікаві матеріали, написані фахівцями щодо удобрення озимої пшениці. Я перепрошую, щодо удобрення ярих зернових, ну, там мова йде головним чином про ячмінь. Взагалі, журнал, інтернет-видання Агроном крапка ком і «Пропозиція» – це досить популярні і досить інформативні видання. Це стосується не тільки удобрення певних культур, а взагалі мова йде там про вирощування, про технології вирощування культур. Подручник, базовий підручник, а, це базовий посібник системи удобрення Господаренка. І я там написав невеличкий навчальний посібник, це, так сказати, короткий конспект моїх лекцій, основи агрономічної хімії, які є в нашій бібліотеці. В форматі пі ді еф його можна скачати з репозитарія. Значить, <clears throat> що стосується ячменю. Ячмінь досить важлива культура. У нас в структурі посівних площ займає десь, мабуть, відсотків двадцять, двадцять п'ять, може менше в Україні. Де порядка двох мільйонів, один і сім, один і вісім, в дев'ятнадцятому году було один і сім, а так, по-моєму, один і сім, один і вісім, один і дев'ять мільйонів гектар займається культура в Україні. Головним, ну, вирощується взагалі во всіх природних зонах, але головний, головні площі здебільшого зосередоточені в степу і в лісостепу. У дев'ятнадцятому году було, було зібрано загальний урожай порядка п'яти мільйонів тонн, тобто із колосових зернових після озимої пшениці це друга культура. В чому особливість <clears throat> розробки системи удобрення під ярий ячмінь? Короткий, ну, вже є у нас з чим порівнювати з озимою пшеницею, короткий період вегетації, тобто ячмінь, бачите, десь сімдесят сто десять діб, <clears throat> яра пшениця до сто десять, сто десять сто п'ятнадцять максимально, овес десять сто двадцять діб. Тобто, в порівнянні з озимими культурами період вегетації короткий, але кількість поживних елементів, які використовує озима, ярі зернові культури, ярі, е, культури, ярий ячмень, зокрема, приблизно одинаковий така ж кількість, такою кількістю поживних елементів, що використовує озима пшениця. Тобто тут можна зробити такий висновок, що враховуючи короткий період вегетації, тобто треба все і зразу давати озимої пшениці, не розтягуючи там на підживлення і так далі. Значить, другий момент важливий, окрім короткого, короткого періоду вегетації, коренева система менш розвинена в порівнянні з озимою пшениці, більш інтенсивно відбувається процес кущення, і тому е, засвоєння кореневої системи ячменя поживних елементів відносно невисоке і тому невелике, я маю в виду з ґрунту, із-за слабо розвинутої кореневої системи, тому, тому ячмінь добре реагує на внесення, зокрема, мінеральних добрив, тобто на вже приготовлені, розчинені, гарно розчинені поживні елементи. Ну і базові показники, які кладуться в основу любих розрахунків щодо розрахунків системи удобрення. Значить, виноси на одна тома, тонна зерна ячменю, ну, понятне діло, що відповідна кількість і побічної продукції виносить з ґрунту близько тридцять три кілограми азоту, десь десять-п'ятнадцять кілограмів фосфору, двадцять п'ять кілограмів калію, щоб цифри близькі до озимої пшениці. Яра пшениця трошечки більше споживає. Бачите цифри тридцять п'ять сорок п'ять кілограмів азоту, вісім-дванадцять кілограмів фосфору, сімнадцять-двадцять сім кілограмів калію. А ячмені просо теж мають приблизно такий рівень споживання, тобто ви бачите, що незважаючи на короткий період вегетації, приблизно величини виносу дорівнюють озимої пшениці. Приблизно дорівнюють величинам виносу озимої пшениці. Значить, як у всіх зернових колосових культур, максимальний період споживання всіх елементів живлення азоту, фосфору і калію це, це приблизно від кущення до колосіння, тобто де це десь місяць. В цей момент споживається сорок шість відсотків азоту, шістдесят чотири відсотки фосфору, сімдесят чотири відсотки калію. Коли починається колосіння, то споживання поживних елементів припиняється, практично припиняється. І в той, в тих фазах уже внесення добрив і е, яким завгодно чином уже не, не, ніяк не впливає на урожайність сільськогосподарських культур, на урожайність е, ячменю. Дуже, дуже, дуже попередньо, ні, дуже примітивно, ще як, як сказати, дуже Дуже просто можна розробити систему удобрення, розмальована на цім, на цьому слайді. Залежить система удобрення ярих колосових культур і озимої пшениці в першу чергу залежить від попередника. Як удобрювався попередник, гарно чи не гарно, і в, і в зв'язку з цим розробляється система удобрення зими ярових колосових культур, зокрема ярий ячмінь. Якщо попередник був добре удобрений, як правило, велика кількість добрива вносять під такі цінні технічні культури, як цукровий буряк, кукурудза, картопля. Ну, картопля – це культура, попередник, це для, для Полісся, головним чином. Тобто тоді, якщо під попередник вносили органічні добрива до п'ятдесяти тонн на гектар, азота, фосфора, калію до ста ста двадцяти кілограмів діючої речовини, то система до удобрення буде один сценарій мати. Якщо був погано удобрений попередник, то буде інший сценарій. Отже, розглядаємо, розглядаємо систему удобрення ярого ячменю, якщо до, е, був гарно удобрений попередник. Якщо був гарно удобрений попередник, і ви вирощуєте ячмінь на родючих ґрунтах, ну, зокрема на чорноземах, то, як правило, мінеральні добрива не вносяться на такому, ну і органічні, зокрема, на такому фоні, високому агрономічному фоні, при нормальному догляді легко отримується чотири-п'ять тонн зерна без внесення добрив. Тобто всі поживні, ну, вважається, що поживні елементи, основні поживні елементи були внесені в попередник. Якщо ви маєте, тобто удобрений попередник і неродючі ґрунти, то рекомендовано, це не, не, яких, не є якісь оста-, істина в останній інстанції, це загальні рекомендації. В певних умовах можуть бути певно все, все що завгодно. шістдесят-дев'яносто кілограмів азоту, це мається, на, це мається десь на п'ять тонн зерна. шістдесят-дев'яносто тонн зерна ярого ячменя, шістдесят-дев'яносто кілограмів фосфору, і якщо піщані, карбонатні, торфяні, тобто ґрунти, які утворились не на лесах, то туди вносять ще й калійні добрива шістдесят-дев'яносто кілограмів. Ну, якщо нормальні ґрунти, які утворились на лесах, лесовидних суглинках, то калійні добрива не вносяться. Ось такий сценарій внесення добрив в, то, в, в тому випадку, якщо був гарно удобрений попередник. Якщо попередник не удобрювався або удобрювався погано, то тоді під основний обробіток ґрунту треба вносити до ста двадцяти, в залежності від ситуації, це чорноземи, каштанові ґрунти на лесах, Е, треба вносити дев'яносто — сто п'ятдесят кілограмів діючої речовини азоту, така прибережна кількість фосфору, і якщо никудичні ґрунти, то ще й калію. А як правило, у нас вноситься тільки азот і фосфор. Е, причому тут якась вилка є дев'яносто сто двадцять, це прилічня. Вилка, значить, там треба дивитись на здатність цих рослин до полягання. Високі дози, особливо азотних добрив, приведе до полягання, може привести до полягання ячменів, яких важко збирати. Потім буде важко збирати. Тому, якщо це сорта ячмені схильні до полягання, то верхній, верхня межа удобрення азота і фосфора і калія не більше шістдесяти кілограмів. Приблизно щось так. Ще раз кажу, що це загальна схема. Е, ще що, окрім добрив, мінеральних добрив, як правило, якщо це кислі ґрунти Полісся або лісостепу, ґрунти обов'язково вапнують. Тобто ячмінь реагує, нормально реагує на вапнування, особливо, якщо це стосується пивовареного ячменя. Як правило, фосфорні калійні добрива вносяться перед основний обробіток, азотні безпосередньо перед посівом, тобто перед посівною культивацією на відносно невелику глибину десять-дванадцять сантиметрів. Рознесення, в основне внесення калійні, фосфорні окремо, а азотні окремо, пов'язано з тим, що азотні добрива, їх коефіцієнт використання невеликий, і щоб як можна більше рослина засвоювала азот з ґрунту, з добрив, то добриво треба внести практично безпосередньо перед посівом. Краще внести безпосередньо перед посівом. Крім цього фону азотні калійні, інколи рекомендується вносити фосфорні добрива невеликою дозою десять-п'ятнадцять кілограмів в рядки при посіві, а в умовах Полісся, там де абсолютно неродючий ґрунт, то якесь комплексне добриво при посіві, яке містить азот, фосфор і калій. Із мікродобрив найбільш гарно реагує ячмінь на мідь, бор і марганець. Інколи, інколи, ну там я розумію, що там терміни досить жорстко, інколи проводять, особливо в вологі роки, тут момент важливий, підживлення, значить у нас в степу ячмінь попадає, як правило, під цю літню спеку, на якого підживлення проводити не потрібно.
А в лісостепу і Поліссі, там, де можливі більш, ну, там більш вологий клімат і можливі ситуації, нема такої літньої спеки, то може бути невеличке підживлення. Ну, це як виключення. Головним чином все вноситься перед, перед посівом. Ну, може бути. Тобто є такі роботи, які агрохіміки, які, які по аналогії з підживленням озимої пшениці рекомендують вносити при виходу в трубку перше підживлення, там двадцять-сорок кілограмів, а у фазі колосіння підживлення в, в, в друге, другий раз. Але ще раз підкреслю, це лісостеп або Полісся, вологі клімати і так далі. В степу із-за посушливих погод ніхто озиму, ніхто яровий ячмінь не підживлює, це абсолютно безполезні, безполезне заняття, та ще й коштовне, і без, без пользи, і викинуті гроші. Окремий, окремий момент, важливий момент, пов'язаний з вирощуванням пивовареного ячменя. Одна із вимог до технології вирощування ячменя – це треба на виході отримати зерно ячменя з відносно пониженим вмістом білку, але високим вмістом крахмалю. Там є, є, є певні вимоги до крахмалю, це як, як мінімум шістдесят-шістдесят п'ять відсотків вміст повинен бути, а білку знижений вміст там в районі десяти відсотків. Тому, щоб не отримувати зерно з високим вмістом білку, зменшують від звичайних технологій, зменшують вміст азотних добрив там на, на половину чи там відсотків на двадцять п'ять. І якщо це попередник був удобрений, то загальна кількість азота повинна бути не більше тридцяти кілограмів. А якщо попередники, попередники не удобрені, то не більше шістдесяти кілограмів. Підживлень, зрозуміло, що підживлень ніхто не проводить. При цьому азотні калійні добривки, які вносяться перед посівом, ем, повинні переважати норми азотних. Це такі головні вимоги до вирощування, до системи удобрення при вирощуванні пивовареного ячменю. Власно кажучи, і все. Бачите, така, ще раз підкреслю, коротенька лекція, тому що ну, тут, в общем-то, багато про удобрення ячменю говорити нема про що. Дякую за увагу.